Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Курс «Базові алгоритми Scratch». Шановні учні, а чули ви коли-небудь про напрям іскусства, коли зображення створюють не люди, а алгоритми? Сьогодні ми вам хочемо продемонструвати проєкт, в якому зображення створюють саме алгоритм. Подивіться, яка краса, і створіть зі мною за зразком. І так, дивимось. Погодьтесь, дійсно дуже гарна абстракція. А тепер давайте з вами перейдемо в середовище Scratch і розглянемо, яким чином можна створити такий малюнок. А точніше, його будемо створювати не ми, а буде створювати комп'ютерна програма. А ми лише надамо алгоритм. Ми зайшли з вами в середовище Scratch, у нас за замовченням спрайт кота, він нам цілком та повністю підійде. Єдине, що ми зробимо, це відредагуємо в образи і просто видалимо. Тобто у нас має бути пустий спрайт, в якому нічого нема. Добре, видалили, ну і другий образ нам не є потрібний. Далі робимо наш алгоритм, який має намалювати таку чудову абстракцію. І так, перше, що необхідно зробити, це заходимо до вкладки «Події», от обираємо, коли натиснуто прапорець. Давайте я збільшу, щоб вам краще видно було. Добре. Далі, ми з вами маємо навчити нашого виконавця робити наступне. Ну, по-перше, позиція, ось я вже коли демонстрував, розробляв цей проєкт, визначив, що краще в цьому алгоритмі поворот напрямок встановити одразу на тридцять градусів. І так, встановили напрям на тридцять градусів. Добре. Ну і далі давайте з вами зробимо переміститися в точку нуль, нуль. Далі нам знадобиться розширення олівець, щоб навчити наш спрайт малювати. Тому ми беремо очистити все, перша команда класична у нас. Далі ми на початку маємо задати розмір олівця, який має бути. Розмір олівця має бути один. І надати олівцю колір. До речі, це не обов'язково, ну тут же творча діяльність, ось ми навчаємо так. Ви можете потім поекспериментувати з алгоритмом, видозмінити його. І так, добре, що необхідно зробити далі?
Далі ми з вами беремо повторити. Всі знають, що коло у нас триста шістдесят градусів, ну ми не будемо повністю на коло повертати, а повернемо лише двісті разів. Так, повтор, повторимо точніше на двісті, двісті разів цикл. Ось, і в цьому циклі у нас має відбуватися наступне. Ну, по-перше, нам необхідно вже опустити олівець. Далі необхідно рух переміститися на один крок. Далі повернути на один градус. І кожний раз, коли цей цикл повторюється, ми будемо змінювати розмір олівця. Ось тут є така команда змінити розмір олівця, наприклад, на нуль цілих дві десятих. нуль цілих дві десятих. Тобто він постійно має змінюватися розмір олівця, і необхідно, щоб у нас змінювався колір олівця. <clears throat> І так, і змінити колір олівця. Тобто ось такий алгоритм. Можна подивитися, що зараз вийде. Ось вже у нас малює. Ось наразі так. Ось таким чином. Та ми з вами можемо ще зробити наступне. Ми беремо і повторюємо. Повторюємо, повторюємо чотири рази. Да? Тобто чотири рази ось таку фігуру має малювати. Ось. Тому ми робимо повторити чотири рази. І ось тут, наприклад, рух повернути на один градус. Кожний раз він у нас повертається на один градус. І так, дивимося. З таким чином задали. Зробили. А можна цей код зробити ще простіше. Повторити. Зараз поекспериментуємо. Повторити вісімсот разів. І по колу хай повторюється наш алгоритм. Запускаємо, поїхали. І ось він у нас вісімсот разів малює.
Той же самий алгоритм вийде. Добре, зробили. Ось, тобто, хай залиш... нехай залишиться ось таким чином. Такий простий алгоритм, нічого складного нема. Ось. А тепер, як зробити декілька? Дуже просто, навіть нічого не треба створювати. Беремо, дублюємо другий, дублюємо третій, дублюємо четвертий. І єдине відмінності в коді має бути, це е, у нас має бути в, по осі Х різні градуси. І так, встановлюємо. Ну, наприклад, тут у нас мінус сімдесят п'ять, через п'ятдесят будемо робити. Тут у нас мінус двадцять п'ять, тут у нас двадцять п'ять по осі Х, і тут у нас сімдесят п'ять. сімдесят п'ять. Тепер можна подивитися, що вийде. Запускаємо. І ось у нас той же самий проєкт вийшов, можливо, позиції можна змінити. Ось так. Можна зробити різнокольорові, наприклад. Це ж все-таки творча діяльність. Тут встановлюємо зелений колір, тут встановлюємо, наприклад, блакитний колір, тут встановлюємо який-небудь червоний, і тут встановлюємо, наприклад, ось такий. І так, запускаємо. Ось тепер у нас той же самий проєкт, але вже трохи по-іншому. Тобто малюємо не ми з вами. Малює алгоритм, який ми створили. Ось таку цікаву абстракцію різнокольорову. Дякую вам за увагу. Повторіть проєкт за відео, поекспериментуйте, створіть свій власний алгоритм, спираючись на цей, який малює гарні абстракції. Не забуваємо підписатись на наш канал. До наступних уроків.